Привіт, мої дорогенькі! З вами Галина Prigriz. І зараз, поки я народжую нову шапочку, хочу з вами поділитись такими цікавинками, як поєднати непоєднуване, чи з'єднати те, що не з'єднується. У мене виникла така ідея, тому що у мене від замовлень є багато різних клубочків і пряж. Значить, ситуація, ситуація у мене така. Це пряжа нако, а це травичка. Я поєднала ці дві пряжі, і ви бачите, що у мене в результаті. Яка народжується красуня незвична. Просто незвична така лисичка. В'яжу я її на спицях по колу і дуже звичайно дві петлі виворітні, дві петлі лицевих за передню стіночку. Ті, хто зі мною на каналі, ви вже знаєте, що на каналі є надзвичайно багато цікавого. Туніки, капелюхи, купальники, топи, плаття, тапочки домашні. А я продовжую займатися своїми такими авторськими ідеями, тому що я набрала травички, у мене це все в наявності, і я вирішила, ну, експериментувати трішки не те слово, тому що, ви бачите, ну, я все-таки використаю слово творити. Це правда шикарна. Не знаю, як буде шикарна українською, але це надзвичайно класно. По-перше, вона настільки м'яка. А, саме основне, не купуйте жорстку траву. Вона є дуже м'ягенька, така м'ягенька, така ніжна. Ось бачите, вона просто сипеться, вона навіть в моточку не хоче триматись. У мене ось такі кольори. Зараз поділюсь. Ще ось такі три кольори. І я далі поєдную те, що не поєднується. З вами Галина Prigriz. Підписуйтесь, багато, дуже багато цікавинок на моєму каналі. Рівних петелек, класного настрою.